Я вперше зустрівся з президентом Зеленським у лютому 2022 року. Лише за п'ять днів до того, як Росія вторглася в Україну, обурлива спроба підпорядкувати собі вільний народ і спроба стерти суверенну державу з карти того ж дня я виступив на Мюнхенській конференції з безпеки і дав зрозуміти, що Сполучені Штати Штати Америки є непохитним прихильником принципів, на які люди мають право обирати власну форму правління Країни мають право обирати власні союзи. існують невід'ємні права, які уряди повинні захищати. Верховенство права потрібно плекати. Необхідно поважати гідність і територіальну цілісність усіх держав, і державні кордони не повинні змінюватися силою. І майже два з половиною роки по тому я тут, щоб підтвердити відданість Сполучених Штатів держави, дотримуються цих принципів і нашої непохитної відданості підтримці народу України, коли вони захищаються від жорстокої агресії Росії як я обговорив з президентом Зеленським, президент Байден і я зрозуміло заявили протягом минулих трьох років. Ми дотримуємося міжнародних правил. хочемо захистити демократичні принципи, виступити проти диктаторів та потримати наших союзників цей підхід забезпечував наше благополуччя і безпеку протягом багатьох поколінь і продовжує це робити. Він робить Америку сильною та забезпечує безпеку американців. і цей підхід сприяє глобальній стабільності. Агресія Росії це не просто напад на життя та свободу народу України. Це не просто напад на світову продовольчу безпеку та енергетику. агресія Росії є також нападом на міжнародні правила та принципи, затверджені в статуті ООН. Росія є постійним членом Ради безпеки ООН. Проте, протягом майже двох і половини років вона відверто порушує основні положення цього статуту. Невідгук світу на вторгнення агресора викликає підбадьорення інших. Це призводить до потенції хаосу, а не порядку, що загрожує всім. Президент президент Байден і я продовжуємо підтримувати Україну і обтяжуємо Росію витратами. А Ми і надалі працюємо за справедливого, довгого миру, заснованого на статуті ООН та волі Українців. президент Зеленський США поділяє ваше бачення кінця цієї війни і зупинки страждань народу. А давайте всі візьмемо на себе обов'язки повернути невинних дітей, викрадених Росією. Погодьмося, що практичною користю від саміту є зростання глобальної продовольчої та енергетичної безпеки. І нехай про закінчення війни не вирішується без України. Але вчора Путін висунув пропозицію. Ми мусимо говорити правду. Він не закликає до переговорів. Він закликає до капітуляції. Америка підтримує Україну не з благодійності, а через стратегічні інтереси. Ми підтримуємо делегації з 90 плюс країн. З інтересом у справедливому мирі в Україні серед нас існує розмаїття поглядів на глобальні виклики. Ми не завжди погоджуємося. Проте про Путінову війну проти України є солідарність за міжнародні норми. Захист зміцнення та просування міжнародного порядку наша місія з Байденом. І безумовно, це пріоритет для всіх нас.